двадцять п'яте вересня. Неділя. Правдиве свідчення християнина. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Ефесян три двадцять. Господь розраховує проявити свою благодать і силу за допомогою свого народу. Однак Він вимагає, щоб люди, задіяні в його служінні, завжди звертали до нього свої уми. Щодня вони повинні приділяти час читанню Слова Божого і молитві. Кожен з нас особисто повинен приходити і розмовляти з Богом. І тоді святий вплив Євангелія Христового у всій його досконалості проявиться в нашому житті. Свідчення для церкви, том шість, сторінка двісті п'ятдесят три. Спокійне послідовне життя чистого, правдивого християнина – це красномовне свідчення, значно могутніше за красномовні слова. Те, якою є людина, справляє більший вплив, аніж те, що вона говорить. Слуги, послані до Ісуса, повернулися назад з повідомленням, що ніколи людина не говорила так, як Він. Але причиною цього було те, що ніколи ще людина не жила так, як жив Він. Якби його життя було не таким, він не міг би говорити так, як говорив. Його слова володіли силою переконання, бо походили з чистого, святого серця, сповненого любові, співчуття, доброзичливості й істини. Саме наші характер і життя визначають вплив, який ми справляємо на інших. Аби переконати інших у силі Христової благодаті, ми маємо відчути цю силу у своєму серці і житті. Євангеліє, яке ми проповідуємо для спасіння душ, повинно бути Євангелієм, що спасає наші власні душі. Тільки за допомогою живої віри в Христа як особистого Спасителя наш вплив може стати відчутним у цьому скептичному світі. Якщо ми бажаємо вихопити грішників із бурхливого потоку, наші ноги мають твердо стояти на скелі – Христі Ісусі. Прикметою християнства є не зовнішній знак, не носіння хреста на тілі або вінця на голові, а союз людини з Богом. Сила його благодаті, виявлена в перетворенні характеру, має переконати світ у тому, що Бог послав свого Сина як викупителя людства. Жодний вплив на людську душу не володіє такою силою, як вплив безкорисливого життя. Найвагоміший аргумент на користь Євангелія – це люблячий та любимий людьми християнин. Служіння зцілення, сторінки чотириста шістдесят дев'ять — чотириста сімдесят. Тож давайте будемо твердо стояти на скелі, на нашому Христі Ісусі. І тоді наші ноги ніколи не похитнуться, бо ми в надійних руках.